Дана дискова борона комплектується опціонально переднім рубічним катком. Тиск і глибина якого регулюється гідравлічно з кабіни трактора. Також ми можемо побачити передні опорні колеса, на яких відбувається регулювання глибини дискової борони взаємодії з заднім катком. Тобто горизонт підтримується регулюванням кліпсами на передніх опорних колесах і на катку. Також горизонт регулюється на дишлі гідроциліндром. В зв'язку з цим борона працює в плаваючому положенні. Основу дискової борони становлять диски KUHN 620 мм. Вони мають конічну форму, завдяки цьому по мірі зношування не втрачається якість роботи. Сталий кут атаки вертикальний 12 градусів, горизонтальний 14 градусів. Також великий кліренс має під рамою 91 см, відстань між рядами дисків 95 см, сам диск має товщину 6 мм. Також щодо катка, комплектується дана дискова борона катком HD Liner 600 діаметра. Він дуже хорошо працює в вологих умовах, має 200 кг навантаження на метр і дуже хорошо, як я вже сказав, працює по вологих умовах. Взагалі дискова борона – це універсальний засіб, який використовується в господарстві, як для передпосівного обробітку також може використовуватися, так і для основного. Дана дискова борона ми комплектуємо з трактором від 340 кінських сил. Будемо працювати зараз на демо на глибину 12 см. Відповідно, ви зможете побачити, що завдяки куту атаки дисків не буде ефекту шиферності.